Так, все, починаємо. Суддя прийшов, він десь ходив. Дуже далеко ходив. Не було судді. Чайка і Ніка грає зараз.
Лев! Зразу тримай гравця сьомого.
Сьомий. Починаємо все. Так, на полі Польцин, Жичицький, Холодняк, Мазур, Дорош і Подоляк.
Нижче, Віталій, за спину. Юрій. Юра, два м'яча.
Біжи, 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 Жичицький. Ще, ще, хлопці, ще, хлопці, давайте, давайте. Давай, Холодняк, ще Матвію. Костя, діставай, діставай, діставай. Дорош. Блін, чого він був сам? Скобель в руки. Добре, молодець.
Левко, чого ти так низько зараз?
Жичицький. Ще, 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 Костя, ще. Давайте, давайте, хлопці.
One, two, three, let's go. One, two, three, let's go.
Віталік. Віталік, не шпортай.
Так. Мазур. Дорош. Ще Мазур. Жичицький. Ще Даня. Уважно, уважно. Мазур, Мазур! Ще Матвій. Жичицький, добре.
Допрацьовуємо! Хорош, Дорос, на місце! Мазур, уважніше! Дорос, на місце!
Жичицький.
Поправ! Поправ м'яч собі!
Подоляк головою. Блін.
Що, Марко?
Щось з ногою.
Данило.
Давай, роздавайся.
Щось з ногою. Заміна в чайці.
Получив трохи? Куда?
Так. Ще.
Юр, забери звідти гравця, Юр. Віталій.
Польцан голова. Холодняк, ще Холодняк. Давай, Холодняк, біжи, Холодняк.
Віталік.
Скобель руки. Добре. Ще. Мазур. Холодняк. Мазур.
Костя, Вадим, Вадим!
Ще.
Польцан, Польцан. Давай. Ще Холодняк, ще Холодняк. Давай, Матвію.
Вийшли, алло, Костя! Йди, йди!
Ззаді.
Хорош, Вадим.
Добре, Вадим.
Друга.
Ще. Давай, Мазур. Давай, давай, ще.
Костянчик, чуть-чуть. Чуть-чуть швидше туди. Холодняк є!
Жичицький, Жичицький. Пас на Холодняка, на Польцана.
Передачу, добре! Ти не туди дивишся!
Давай. Ще, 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 ще. Діставай, діставай, діставай. Дорош, швидше, швидше, Дорош. Добре. Так, Чайка подає. Жичицький, Жичицький. Чайка, Чайки.
Погано.
Ще Жичицький, Жичицький, Жичицький біжить. Давай, давай, на пас. Ще, ще Даня. Костя, швидше. Добре. Даня, ще Даня.
М'яч дивіться.
Ще Жичицький, ще, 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 давай, Жичицький. Виривай, виривай, виривай!
Реф, реф! Давайте за грою трошки слідкуйте, реф. Другий епізод не бачиш. Костя, права рука. Давай, Дань, давай, мусиш, Дань, мусиш. Терпи, терпи, терпи. Вадим, середина, уважно, зараз в тебе полетить м'яч. Йди, Матвій!
Так.
Костя, права рука.
Чайка. Жичицький. Давай, Даня, давай, ще! Ще. Холодняк, давай! Ще Холодняк! Суддя!
Дань, спокій, Данька, спокій, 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 попади. Дань, не проси. Можна, Дань, можна. Все, Данил, Дань, ти попадеш, давай, давай, давай. Забиваєш, ходи до мене, цьом показуй мені. Вадим, чуть-чуть швидше.
Все. Хлопці, давайте, Даня.
Був свисток, Дань, був свисток.
Не спіши. Все. Давай, Даня, ти можеш, вище. Ах! Хотіла на Холодняка. Треба було ворота бити, пробувати.
Вадим, ти нижче. Дай нижче. Мазур, завузь.
Хлопці, уважно, уважно.
Мазур, завузь. Костя, права рука, уважно.
Давай, давай, Холодняк, давай, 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 давай.
Ще Матвію! Матвій, іди в нього!
Костя, уважно. Костя, права рука.
Юра, біжи!
Вийшов, добре. Добре, вийшов. Так, подаємо. Давай, Холодняк, давай, Матвій, зли, ще! Треба було під... Блін.
Гравцями вище. Матвій, стій, стій, стій між двома.
Нічого, добре.
Даня, виграй! Костя! Хорош.
Ох!
Давай, ближче, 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 ближче. Оп, наш м'яч!
Головою.
Спокій, Костян, Костян, спокій.
Андрійчик, заспокійся!
Дитина.
Давайте, хлопці, давайте, давайте.
Ну ти можеш, ти можеш. Просто треба включитись.
Давайте, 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 ще, хлопці, ще!
Ближче!
Даня, давай, Костя, бий! Ей, слизько. Ще! Бий, Холодняк! Бий! Ах!
Вадим!
Бий, Вадим, в ворота. Ще, Даня! Ах! Нічого, нічого.
Холодняк, відпочивай. Працюй, будь ласка, працюй, просто бігай.
Давайте, давайте, хлопці, зараз заб'єте.
2 хвилини, Матвій. Костя, права рука. Ковпак тут.
Молодці, молодці, зараз заб'єте, Матвію, зараз заб'єте.
Витискай його, витискай, будь ласка. Можна? Ще!
Давай, Йосифів, ще, Андрій, ще! Давай, Йосифів, іди!
Біжи! Уважно, Даня, уважно. Ще, ще, ще!
Слизько. Нічого, бігай.
Ну, по-іншому не буде, пацани.
Уважно. Костя ззаді тебе, уважно.
Андрій! Біжи! Сідай, Даня, сідай, Даня, сідай.
Так, Чайка подає.
Даня, спина, Даня, спина, Дань, спина. Дорос, вище можна. Вадим гравця перебери.
Є голова, добре. Давай, Йосифів, давай, Андрію, давай, Андрій, біжи, Андрій, біжи, молодець, ще! Йосифів до кінця!
Де ви, блядь, вчите, що ви в залках виходите грати в дощ? Хорош, давай!
А давай, зберись там!
Оце треба, щоб батькам писати, щоб брали кофточки на залу. Сороконіжки не все таке.
Давай, Жичицький, давай! Жичицький, давай! Є! Ох! Даня, нічого, молодець!
Дай, дай, низом стріляй в дальню. Костя, вибіжи. Андрій, дальня штанга. Костя, оп!
Ах. Є! Ще! Давайте, хлопці! Бий, Дорош! Нічого, нічого, добре, хлопці, давайте, давайте. Подоляк! Добре. Ще, ще, Даня, ще в нього.
Ближче, Мазур, працюй!
Ще Матвію. Ще Мазур. Давай. Даня, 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 біжіть, біжіть, біжіть. Костя біля гравця свого.
Хорош, Попади.
Ще, ще. Добре.
Кидай, Йосип, іди, Йосип, іди.
Біжи, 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 Андрій, біжи! Ще, давай, Йосифів! Ах! Давай, Даня. Мазур.
Грай, грай!
Ще Мазур, ще то не нам.
Сідай, Костя, сідай, Костя, сідай. Йосипів зміна. Ковпак нападай.
Йосифів сходить, Ковпак виходить.
Вище, вище, ще.
Ну, ну, давай, Дорош. Ще давай, давай, Ковпак. Біжи, біжи, біжи.
Іди, Костя, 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 іди, Костя, іди.
Ще Костя, ще, ще, давай, Ковпак. Ще пас, Даня. В нього, в нього.
Мазур!
Костя біля свого, Костя не лишай його.
Пацики, чуть-чуть дожати, чуть-чуть в моменті.
Даня!
Всім разом.
Так, рахунок 0-0.
Іди туди, йди. Дань, виграй, Костя туди всередину, Костя всередину.
Давай, хто то там? Даня там.
Костя ближче.
Швидше, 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 швидше до нього! Ковпак, забирай, забирай! Ще Костя, до кінця! Польсан, швидше!
Все правильно, Андрій, ти давав все правильно, він неправильно відкривається.
Біжи, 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 біжи. Дем'ян, давай. Два дотика, ти голова.
Костя ближче. Давай, треба, треба, Костя.
Костя біля нього, з ним.
Вадим, грай. Добре!
Віталій! Ти там для мебелі чи що стоїш?
Ще, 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 Даня, ще, Даня! Ще!
Блядь, тут ти бачиш. Уважно, Вадим.
Вень, бери м'яч, Вень.
Ковпак перед м'ячем, перед м'ячем, Ковпак. Грай, Ковпак, грай!
Боже, хлоп. Біжи, біжи, біжи в нього, не дати, не дати. Добре, добре. Молодець, Дорош. Добре, Дорош.
Ні, Андрій, ні, Андрій, ні!
Кутовий. Не спіши! А! О!
Це я фест не помогло.
Сюда, Юра!
Капець. Заміна, Копак сходить, Базилів виходить.
Спускайся вниз!
Боже, Леся, ти його так пугала, йому добре буде бігати. Костя, до нього! Вадим, Вадим, Вадим! Мазур! Мазур, не дай! Добре, Мазур, ще Матвію, да! Жичицький, добре. Ще Жичицький, ще.
Біжи, біжи!
Біжи, Базилю, біжи! Ще! А що там було? А щось там вийшов м'яч чи що?
Базилів, сідай! Іди, іди, працюй.
Костя перед ним.
Давай, Костя, будь ласка!
Давай до мене швидше відкривай.
Давай!
Ні, вона. Біжи, біжи до нього, біжи!
Іди, Костя, будь
Біжи, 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 біжи!
Іди, іди, Костя, іди, він помилиться, іди, іди, іди.
Василій, давай!
Ще!
Хорош, хорош, давай.
Добре.
Оце воно, оце воно.
Куди віддаєш зараз?
Ой. Давай.
Давай, давай, давай!
Ще!
Матвій, допрацюй.
Костя, давай! Ах, давай, Даня! Ще, Костя, ще! До нього, до нього, до нього. Ах! Мазур! Подоляк! Ах, бляха. Вадим, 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 Вадим! Хлопці, хлопці, Дорош ззаді! Yes, добре. Блін, отак могли б. Не лишайте своїх! Будьте своїми.
Просто підставнув, вень!
Ще Базилів, ще Матвію, ще! Давай, Базилів, ти можеш. Ще! Вадим! Костя, біжи до свого, біжи до свого! Костя, ззаді, ззаді, 11-й! 11-й!
Хорош, хорош, Лев.
Який кутовий? Там не було руками. Розказуєте. А та, зараз. Та хай буде кутовий, але там не було рук взагалі. Відійди, будь ласка, з цього.
О!
Вибий, молодець, Костян! Правильно. Пішло. Біжи, Базилів! Біжи! Базилів! Собака.
Давай, Костян, давай, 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 Костян.
Ще, хлопці, давайте! Ніка, вперед! Треба гол! Давай! Біжи, Мазур! Ще! Жичицький! Давай, Даня!
Базилів, зміна. Холодняк, пахай.
Давай, Матвію, гол! Костя біля свого, Костя!
Один. Шукай Данила. Вперед!
Вперед, прийми!
Давай, Дань, давай, давай.
Кутовий! Хорош, умніця!
Добре.
Почав бачити, дякую. Ні, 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 Костя, ні, Данило. Мазур. Вадим, стань на
Та не лишайте його.
Мазур, дай, ударом.
Кутовий.
Мазур, оп! Вадим, забирай.
І! Є! Молодці, хлопці! Тепер обороняйтесь.
Не розслаблятися!
1-0. Тепер обороняйтесь більше.
Давай, давай, давай.
Ще! Ще Холодняк! Давай! Давай, Холодняк!
Давай!
Ще! Давай! Давай, Подоляк, ще! Даня!
Добре, на місце, давай, на місце, давай, терпіть.
Все, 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 все.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Оборона, оборона, Костя своїм, своїм.
Лев, та зайди всередину, зону зроби.
Хлопці з гравцями, уважно. Мазур, свого не пропускай.
Привіз той кутовий, тепер я мучитися.
Хлопці, уважно, уважно. Мазур біля гравців.
Андрій, кидай в ноги, Данило!
Скобель, будь уважний. Ще
Можемо кинути зручно?
Хто подає? А, от я не бачу. Червоні. Там ми подаємо. Давай, Холодняк, давай, Матвію! Наш, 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 наш.
Червоні, реф.
Червоні!
Стоїте під 1 метр.
Відкритися під нього хтось!
Той м'яч попросити.
Лев, вибіже!
Сюди!
Йди, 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 йди.
Ще Матвію! Ще Матвій! Ще Матвію! Давай, Холодняк, ще! Працюй!
Мазур, сідай, Мазур.
Давай, Жичицький, Холодняк, ще!
Заряджай він!
Костя біля гравця, Костя!
Просто.
Ще.
Просто. На місце.
То не було нічого.
Тепер було, та вдарили.
Ворота, Веня, заряджай! Під ворота, під ворота, Шафран!
Данило! Андрій, зупинись.
Все, почали грати, грайте, діти! Добре, ще! Добре. До нього, Мазур, до нього! Ще Матвію!
Ти вибух, я сказав право. Що? Ні, він.
Давай, Польцан, біжи! Ще Польцан! Добре. Ще трошки, Матвію, ще 2 хвилини. Давай, ти можеш відпочивай, поки йдуть по м'яч. Відпочивай. Поки відпочивай. А, забрала тебе все. Добре, відпочивай. Так, ми подаємо. Хто? Ми подаємо, ми подаємо. Ще Йосифів, давайте, біжіть. Костя з гравцем своїм, Костя! Мазур, давай! Мазур, тримай. Добре.
3 секунди, щоб прийняти, і якщо падає сюди, то
Давай, Йосифів, біжи, Андрій, біжи! Все, не чіпай. Ой,
Віталік, та закрий рот, футбол грай!
молодці, діти. Молодці. Так. Молодці, ми виграли 1-0. Молодці.